Трамп підписав вихід Всесвітньої організації охорони здоров'я. Що це таке та які наслідки? ВООЗ несе в собі багато функцій, але в тому числі це обмін інформації та координація зусиль по боротьбі з небезпечними хворобами та епідеміями. Сучасний світ дуже відкритий. Ви можете перелетіти через пів світу за декілька годин. Вочевидь, це стосується і вірусів. Тому, якщо не фінансувати виявлення та локалізацію хвороби в провінції якогось Гондурасу, вже наступного дня ви можете виявити страшну бактерію прямо в себе в... Ви зрозуміли. Ну, це жарт, звичайно, але хто зна, який спосіб життя ви ведете. Об'єднання зусиль по локалізації та обміну інформацією вченими для розробки нових ліків і вакцин важко переоцінити. Ми всі це побачили під час пандемії коронавірусу. Вакцини, на які мали піти роки розробки, з'явилися максимально швидко. Це сталося саме завдяки такому обміну інформації про вірус, технік виготовлення векторних вакцин та координації ВООЗ кожної країни. Що означає вихід Америки з організації? Два варіанти. Або більшу роль беруть на себе інші учасники, а це може, наприклад, значно посилити вплив Китаю, або організація розпадається та умовний Гондурас не буде мати змоги боротися з новою пандемією, і хвороба значно легше розповсюдиться по всьому світі. І не тільки нова, якщо не координувати вакцинацію. Так, Америка платила більше всіх, але вона і більше всіх заробляла на препаратах і вакцинах, як наслідок. У короткостроковій перспективі можна зекономити та навіть посилити власну науку та розробки, але в довгостроковій перспективі всі програють. Більше того, Америка покаже, що не є більше ані надійним партнером, ані лідером світу, тож рішення дуже спірне. Проте це ще може бути тиск для переформатування та більшого впливу США. Хто зна. Побачимо. Все буде добре. До завтра.